Номер перший Олександр Гніденко, п'ятий Сергій Скрипняк, четвертий Андрій Білоненко, сімдесят сьомий Ігор Головльов, другий Дмитро Луценко, дев'ятий Ярослав Биков, третій Олександр Хомино. Так почуватися біля воріт. Зараз момент вже біля команди. Стосовно арбітрів, друзі, я вас не познайомив з ними. Сьогодні цей футзал обслуговують арбітр матчу Андрій Савелів.
Вирішальний.
Момент біля команди «Газмережі-СФ». Зараз Сумиобленерго в атаці. Навіть дев'ята команда вищої ліги може грати у фіналі Кубку. І зараз момент який п'ятою Сергій Бабинін. Що він робить зараз? Бабинін забиває м'яч у ворота двадцять другого номера команди Сумиобленерго, у ворота Олександра Дмитрет і е, змусити суперника розпочинати все спочатку.
Паритет.
Зараз Ігумнов з м'ячем віддав вже передачу, удар по воротах відіграє впевнено в рамці воріт.
І
Ну, звісно, що от зараз ще один удар, але вже не та і його рівень.
робота.
Зараз на повторі ми побачили момент м'ячем.
Удару.
Віддав вже передачу на партнера по команді, той далі проштовхує, але Сумиобленерго перехоплює Клименко на Ігумнова. Ігумнов дальній кут. Те, як грали ці команди протягом е, сезону у Кубку Сумської області з футзалу. Зараз Ігумнов в атаці. Після цієї атаки удар по воротах відбувається і гол! Забивають в нашому матчі команда Сумиобленерго. Ось вони, в принципі, вдалося їм швидко відновити паритет в цьому матчі. Рахунок зрівняти і у ворота.
В
І таким чином Смолінський робить рахунок один один, зрівнює. А тепер вже Газмережі в атаці. Тут вони є автором, авторами забитих м'ячів. Ну, а е, от зараз Хабовець пробиває Трішечки я так заплутався тут у нас у складах обох команд.
Правильно, так, Дмитро Луценко.
Зараз е, Козолуб м'яч дістає, віддає передачу вперед. Вже Бабинін в атаці пробиває по воротах. Чи буде добивання далі? Продовження чи такого калібру. І зараз Газмережі в атаці.
Колесник. Колесник пробиває вдаль.
Звісно, що дальній.
Колесник розуміє біля воріт своєї команди. Тут обережно треба грати тепер вже Дмитренку, щоб не свалити. Головльов стріляє на місці Дмитренко, яка претендує на те, щоб зробити золотий дубль, стати, е, покласти медалі чемпіона і Володимира Дача.
Ко.
І зараз що? Тут відтісняють е, Івана Сердюченка від м'яча, але атака продовжується. Що м'яч удари, щоб не дати змогу м'ячу після його ударів потрапити у ствір воріт. От зараз що? Тут немає взяття воріт, Ігумнов стріляє. І можна грати далі, але ось Ігумнов був близький до того, щоб забити ось цей м'яч в роздягальню. Тепер же Газмережі в атаці простріл з кутового розігрувати.
М'яч
Такий м'який навіс. Далі продовжується атака. І був переправив м'яч до рук свого вратаря Дмитро Луценко. І тепер вже в атаці Газмережі. Що тут? Удар по воротах! І гол забиває гравець команди Газмережі, який буквально щойно вийшов на майданчик. Він змінив когось з гравців. Номер третій Іван Сердюченко, номер дев'ятий Дмитро Колесніченко, другий Вадим Клименко, перший Олександр Гніденко, номер п'ятий Сергій Скрипняк, четвертий Андрій Білоненко.
і
І забиває команда Сумиобленерго. Номер п'ятий якраз оце робить зараз Сергій Скрипняк. Буквально щойно я його назвав. І саме в цей момент Сергій свого суперника у складі команди Газмережі-СФ забивала Сергій Бабинін, Денис Бут забитих м'ячів.
три один. Гола.
м'ячів. Ну і трішечки почекаємо ми. Це був Хомич, от зараз дев'ятий номер, Биков, тепер вже знову Хомич.
Точніше,
І що тут? І тут вкидує він далеко. І тут пробиває Сергій Бабинін.
не дозволяє
Дмитренко забити другий м'яч. Бабиніну зробити, записати дубль на свій рахунок. І тут ще раз Дмитренко. І тут же, що тут? Бабинін не зміг пробити по воротах. Дав на свого партнера на Локотя. Тут знову таки от Скрипняк. Обікрали Скрипняка, удар по воротах. І непогано зараз Бабинін віддає передачу. До Колесника тепер теж м'яч не доходить. Але дев'ятий номер тепер вже пенальті.
матчеві
Рахунок два-два. Ніхто не хоче, звісно, що поступатися. І зараз що тут немає голу?
намагався
Але в стіночку обігратися з Локотем, але тут той не прочитав задум свого партнера по команді. Ігумнов. Вперед, Локоть! Непогано зараз що? М'ячі. От зараз є нагода для газовиків. Дмитро Обленерго. Бабинін з м'ячем. І що тут Дмитренко? А і тут вже буде аут для газовиків.
Тепер вже заволодівають м'ячем енергетики. Тягнувся зараз до м'яча е, у рамку воріт. Але не поцілив по воротах Сердюченко. І Гумнов розряджає свою гармату. Ну і не дивлячись на те, що першими пропустили в дебюті Сумиобленерго в основний час зіграло з рахунком два два з технологом.
Зараз ми
Все може повторитися. І зараз тільки газмережі в їх силах зараз це е, зробити так, щоб це не повторилося. І якраз це, друзі, відбувається. Гол забиває зараз п'ятнадцятий номер команди Газмережі-СФ у серію після матчових пенальті.
Олександр
У п'ять польових гравців зараз перейшла команда Сумиобленерго. Стріляє по воротах вперед, е, витягують на себе зараз Хабовець.
зараз.
Так побачити, куди краще м'яч надіслати. Пробиває Гумнов і тут е, головою Головльов м'яч цей вибиває.
Мляє.
Перейти грі у серію післяматчевих пенальті. І таким чином, друзі, матч завершується. Останній матч сезону, матч закриття, матч фіналу Кубку Сумської області з футзалу сезону двадцять третього двадцять четвертого років завершується. І завершується він на користь підопічних Андрія Бурдюга, на користь команди Газмережі-СФ. Вітаємо цю команду з перемогою, зі здобуттям е, Кубку Сумської області з футзалу. Роблять золотий дубль цього сезону ця команда. Е, і стає чемпіоном, стає переможцем Кубку області з футзалу. І е, буде тепер представляти нашу область на всеукраїнському рівні у наступному сезоні.